Інтернет-магазин компанії БіЕПІК по клітинному харчуванню, він один, один для всіх однаковий. Чи то ви зареєструєтесь за моїм посиланням, я як ще маловідомий представник-дистриб'ютор, чи то ви зареєструєтесь за посиланням вже відомого дистриб'ютора, представника. Він один, інтернет-магазин компанії БіЕПІК. І всі ми замовляємо звідти всю однакову продукцію, яка представлена в інтернет-магазині. Коли компанія надає акцію, всі користуємося тією акцією за бажанням. Якщо ви маєте фінанси, маєте можливість замовити ту продукцію, ви користуєтеся, незалежно під ким ви будете зареєстровані. Немає такого, що ой, я зареєструюся, чи буде мені там якась супер-пупер велика знижка. Знижка для всіх однакова. Ви формуєте корзину і в корзині дивитеся, яку вам знижку надає компанія. Ви користуєтеся тими всіма саме акціями, яку надає компанія. Ось для України ось можуть бути акції, для країн Європи можуть не бути акції, компанія робить, можуть бути акції для країн Європи і для України одночасно. А якщо замовляти для Європи, то так там потрібно ще платити мито. Там трошки продукція ще сплачується мито при замовленні продукції. Ось. У нас тільки ми платимо за продукт та доставку. Ось. То ось так розказую. Тому навіть якщо ви зареєструєтеся за моїм посиланням, всі ми однаково замовляємо одну продукцію. Компанія всім шле абсолютно однакову продукцію. Ось, тому запрошую, приєднуйтеся. Це вже залежить від представника, хто буде надавати більшу увагу, хто буде надавати меншу вам увагу, хто буде допомагати, хто особо не хоче допомагати. То це вже такі другорядні питання. Але все дуже просто, все можна швидко навчитися самому. Якщо щось будете боятися, там, чи не буде получатися, я зможу вам допомогти, замовити вам продукцію напряму з США до вашого дому, так як я спеціалізуюся на онлайн-замовленнях продуктів від американської компанії БіЕПІК напряму з США до вас додому. І це дуже зручно. Тому як компанія ще час від часу вкладає вам подаруночки, це дуже приємно. Ось отримати від компанії продукт та ще й подаруночки. Отже, запрошую до компанії БіЕПІК клітинного харчування. Приєднуйтеся, беріть моє посилання в шапці профілю або дзвоніть мені.